Хлопці, підніміть його.
Зараз.
Ми пізніше.
100, 100, 100.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Це те, що він мені віддав. Ви це спокійно можете знати, тому що я, коли позичав гроші, дружина моя так само знає, що нам винна людина віддати гроші.
За цей злочин йому стаття передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі на термін від 5 до 10 років з конфіскацією майна та з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Слідство по даній кримінальній справі на даний час триває.